В міському палаці культури аншлаг. Всі місця у великому концертному залі зайняті. Люди прийшли на благодійний патріотичний концерт на підтримку українських воїнів. Вхід платний 20 гривень, але кошти підуть на потреби Нацгвардії, кажуть організатори. І чернігівці підтримали благодійний захід.
Виразити своє сумління, свою повагу і бажання, щоб ми залишалися на своїй землі вільними, достойними своїх прадідів.
У програмі виступи 27 дитячих колективів міста. Півтисячі дітлахів готували патріотичну програму. Запросили й військовослужбовців Нацгвардії та воїнів Збройних сил України. Дехто з них вже бував на передовій. Для них відвели найкращі місця в перших рядах.
Як зійде сонце, вийде на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг.
Росте плем'я патріотів, українців. Тому це, знаєте, це так якось навіть трошки хвилююче, тому що бачиш, як розбудовується наша держава, не на словах, а на ділі. Якщо побачити в глазах оцих дітей іскорки, з якими вони ходять на сьогодні концертну програму, то це не може не хвилювати.
Сучасним захисникам вітчизни за їх відвагу глядачі аплодували стоячи і щиро бажали їм найкращого. Вже після концерту організатори підрахували кошти з квитків та благодійних внесків. Вийшло близько 6 тисяч гривень. Гроші підуть на потреби Нацгвардії.